Всім привіт! <laughs> Ряс Technology вітає вас. Давно нічого не знімав з певних обставин. Ось така у мене з'явилася духова шафа. Просто хочу не то, що зробити відеоогляд, а це буде невеличкий такий коментар, відгук про мою піч. Виробник фірма Vento. Vento, тому що ми користуємось вже варочною поверхнею Vento, є витяжка Vento, та навіть мийка Vento. В принципі, нарікань ніяких нема. Користуємось вже більше 3 років, а може навіть більше 4. Тому вирішили купити таку піч. Піч в нас модель складна, <laughs> назва EO60TC-6. Ось так. Керування. В мене були трошки проблеми, потім прочитав інструкцію і все добре. Я вже звик. Вмикаємо пічку натисканням. Раз, кому таймер потрібен, вмикається таймер. 25 хвилин. Температура регулюється на, ну, допустим, 180 градусів. Функція розморозки ще не користувались. Піч, звичайна, нижній і верхній нагрів, нижній нагрів. Моя улюблена функція — це з вентиляцією, дуже швидко готує. Вентиляція плюс гриль і екорежим. Екорежим не користувався, щадящий пишуть, щадящий до електрики гриль. Ось така от піч. Ми вже встигли, не знаю скільки страв приготувати. Сьогодні буде ще піца. Трошки розігріємо. Коротше, пічка класна, я дуже задоволений. Вигляд чудовий. До нових зустрічей.